Було це під Баграмом. Там розташовувалася база, де служив наш солдат. Він працював по господарській частині, тобто цілодобово трусився на газоні, розвозячи їжу по всіх точках. Простіше кажучи, куди пошлють, туди і їхав. Виснажлива спека, що вичавлює останні краплі поту. Низьке розпечене небо таке низьке, що, здається, от-от впаде на голову. Нескінченна спрага і невідчепний пил, якого неможливо позбутися. І справа не в тому, що вода на вагу золота, а в тому, що цей пил проникав усюди й завжди. Потріскані запилені губи стали для нього звичною справою. Саме тому єдине, що він завжди просив, привозячи на точку бідони та ящики. «Мужики, можна я візьму склянку молока?» Він віз його в спеціальних ящиках із льодом, і було воно дорожче за воду. Але йому завжди давали, адже він проривався туди, куди інші просто не могли дістатися. Так він опинився біля невеликої точки з вертольотами, а поруч рик дзюрчить. Оце так пощастило. Солдат обережно взяв гранчак із молоком і, жадібно дивлячись на нього, присів у тіні біля маленького струмка, передчуваючи, як обпікаючи холодна рідина впаде в його шлунок і щастя розіллється по всьому тілу. Але тут його погляд впав на каміння біля води. Між ними лежала змія, а зовсім поруч вовтузилися, мабуть, її дитинчата. Солдат виріс у Казахстані, тому змій не боявся. Він так і тримав склянку з молоком у правій руці, спостерігаючи за змійним сімейством. Змія, схоже, була хвора. Вона ледь рухалася, час від часу піднімаючи голову і тут же опускаючи її. Маленькі змійки тикалися в неї своїми голівками. Солдатові раптом стало їх шкода. Ви скажете, ну яка тут може бути жалість? Спека, смерть навколо, самому би вижити. Але солдат, мабуть, не був тим, хто ставив собі такі питання. Він пішов у їдальню і приніс два маленьких блюдця. Підійшовши до зміїного сімейства, він вилив у них свою єдину склянку молока. Змія відчула запах. Її роздвоєний язик нервово затремтів. Вона підняла голову, подивилася прямо в очі солдатові, а потім на силу поповзла до блюдця і почала сьорбати рідину. Малюки наслідували її приклад. «Оце діло», – сказав солдат, відніс порожню склянку і поїхав далі. Прориватися крізь спеку і смертельну небезпеку, щоб у хлопців було що поїсти. Така вже в нього служба, пані та панове. А потім він ще двадцять вісім разів приїжджав на цю точку і годував зміїну сім'ю, віддаючи їм свою склянку молока. Чоловіки сміялися над ним, називаючи зміїним татусем. А він сором'язливо посміхався і мовчав.
А потім зайшов до підполковника медслужби і запитав, якими ліками можна допомогти хворій змії. Лікар розлютився не на жарт, кричав на весь табір, що не дозволить витрачати медикаменти, яких і так бракує, на якусь зміюку. І пообіцяв віддати під трибунал. Солдат повернувся і пішов до дверей, але не встиг вийти. «Стояти!» – крикнув підполковник. «Кругом, солдате, підійди! Ну-ка, яка там змія? Розмір який?» І через п'ять хвилин дав йому дві маленькі пляшечки. Ось із цієї п'ять крапель у тарілку, а з цієї дві, і щоб, значить, кожен день. І мовчок, а то разом під трибунал підемо. Так точно, відповів солдат, усміхаючись. Змії ставало все краще і краще. Вона вже давно впізнавала свого рятівника, та її малюки, передчуваючи ласощі, кидалися до його чобіт і танцювали навколо, випрошуючи тарілочку молока. Солдат наливав їм і сідав поруч, спостерігаючи, як вони п'ють. І забуте тепло, забуте тепло з того іншого, далекого довоєнного життя розливалося по тілу, змушуючи хоч на мить забути про щоденні жахіття. А на двадцять дев'ятий день він приїхав востаннє. Сам напросився, начебто тару треба було забрати. Насправді ж хотів попрощатися зі змією та підрослими малюками. Він підійшов і, несучи в руках останню склянку молока, опустився біля стіни. Притулившись до неї, почав щось говорити, але тут раптом кобра кинулася вперед, миттєво обвилася навколо його шиї і стиснула її. Солдат здавлено скрикнув і подумки попрощався з життям. Але змія не вкусила його. Ні. Вона повела себе дуже дивно. Вона розправила свій капюшон прямо навпроти його обличчя і вп'ялася очима в його зіниці, ніби гіпнотизуючи його. Коли солдат намагався підвестися або поворухнутися, змія трохи стискала обійми, натискаючи на сонну артерію, і він поринав у дрімоту. А прийшовши до тями хвилин через десять, намагався зрозуміти, чого вона від нього хоче. Він не відчував страху, швидше лише здивування. Спокій кобри передався йому, і єдина думка, що турбувала його, була – коли ж це скінчиться? Скінчилося це через півтори години. Відкривши вкотре очі, солдат не побачив ні змії, ні її дитинчат. Проковтнувши одним махом молоко зі склянки, яку поставив на землю, він кинувся до машини. Сидячи на підніжці, тремтячими руками намагався запалити сірник, щоб закурити сигарету. Поступово заспокоївшись і приборкавши тремтіння в руках, солдат забрався в кабіну і поїхав на базу. Він дуже поспішав, адже доведеться пояснювати, чому так затримався. Тому і хвилювався. Але пояснювати не довелося. Відкривши дверцята кабіни і повільно сповзаючи по розпеченому бамперу на землю, він із жахом спостерігав, як догоряє те, що залишилося від його бази.
Палаючі руїни й жодного звуку, окрім тріску охоплених вогнем дощок та чорного диму, що підіймався до безмовного розпеченого неба. І ніхто, ніхто не вижив. Жодна людина. Загинули всі до одного. Хоча ні. Все ж таки один уцілів. Він вижив. Єдиний з усіх. Склянка молока. Склянка молока. Пані та панове. І ціле життя.